Сьогодні я вирішила зайнятися самоаналізом, тому буду відповідати на три важливих запитання. Отже, починаємо. Як часто ви задаєтеся питаннями? В які моменти я був щасливим? В які моменти я був нещасливим? Та чи був я щасливим в ситуації, яку вирішив міняти? Отож, відповідь на перше запитання. В які моменти я була щасливою? <laughs> Відповідь проста. В усі, які я пережила та переживаю. Я їх пережила, і вони зіграли ключову роль в житті, яким я живу зараз, за що я вдячна собі і тільки собі. Для себе відкрила розуміння суму. Сумувати – це добре. Ключовим є речі чи люди, які є причиною цих емоцій. Коли суму немає, в ситуації, де вони б мали бути, наші емоції нейтральні, а значить і немає подразників для емоцій. Тож або ви не відчуваєте втрату, або ви боретеся з сильним стресом, який психіка ще не здатна усвідомити, і це нормально. Реакція на стрес у всіх різна, і це чудово її мати, бо ми можемо подивитися на життя під іншим кутом та зрозуміти ціну або її відсутність діям. Питання друге. В які моменти я був нещасливим? Безліч. Чи розумію я, що щастя залежить в першу чергу від мене? Насправді не завжди. Але усвідомлюю те, що я несу повну відповідальність за себе. Це тільки моя відповідальність. Чи розумію я, що в мене було бажання цілеспрямовано страждати? Так. <laughs> І тільки так я змогла побороти себе. Ну, не завжди вистачає сили волі чи рішучості, але повне занурення в речовину негативу дозволяє випушитися з неї ефективно. Тож, чи погано переживати негатив і чи можна жити без стресів? Певне, ні. Треба тільки мати сили, терпіння та вибачати собі помилки. Чи був я дійсно щасливим в ситуації, яку вирішив міняти? Буття щасливим та відчуття щастя можуть бути несумісними. Зараз поясню. Я можу відчувати себе щасливим, не маючи для цього очевидних причин, або розуміти, що моє життя наповнене. І це цікаво. Відповідь на останнє запитання. Краще може не бути, може й не буде краще, але може бути інакше. І це викличе інший досвід, інші емоції та чітке розуміння того, що більше тобі підходить, в чому ти більше всього щасливий.